Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. Крім теорії, ми з вами розглядаємо ще й готові розв'язки прикладів з різних підручників. А саме сьогодні пропоную вам подивитися з підручника Олександра Істер «Математика 11 клас», з першого розділу «Многогранники» другої частини «Геометрія», з першого параграфа «Многогранники призма». Подивимось розв'язок прикладів від 1.17 до 1.20. І так, вперед. 1.17. В цирку використовують тумбу для тварин, що має форму правильної трикутної призми, сторона основи якої дорівнює 60 см, а висота 50 см. Потрібно пофарбувати бічну поверхню цієї призми. Скільки фарби буде використано, якщо на 1 дециметр квадратний поверхні витрачають 3 грами фарби? Нам дано сторона основи дорівнює 60 см і в основі правильний трикутник, тому що це правильна трикутна призма. Висота відома призми 50 см і відомо, що на 1 дециметр квадратний витрачають 3 грами фарби. Взагалі-то спочатку треба порахувати площу бічної поверхні, а потім уже від площі, враховуючи грами фарби, порахувати, скільки ж фарби потрібно на бічну поверхню. Зобразимо трикутну призму, і оскільки у нас вона правильна, то в основі у нас правильний трикутник. Якщо правильний, то всі сторони рівні, значить всі сторони по 60 см. І також відома висота, це або відрізок АА1, ББ1, СС1, вони всі рівні, то висота дорівнює 50 см. Враховуючи, що призма пряма і в її основі правильний трикутник, то площа бічної поверхні розраховується за формулою: периметр основи помножити на висоту. Ну, оскільки ми знаємо, що тут правильний трикутник, у нього всі сторони рівні, то це якби треба додати три сторони, тобто 3а і помножити на висоту. Підставимо значення. Тоді S бічне дорівнює 3 множимо на 60, це сторона трикутника, і тоді периметр буде це 3 на 60, і помножити на висоту 50. Це буде 9000 см квадратних. Тепер, оскільки нам задано, скільки ми витрачаємо фарби на 1 дециметр квадратний, давайте згадаємо, що взагалі пов'язує дециметри і сантиметри. Якщо 1 дециметр просто не квадратний дорівнює 10 сантиметрів, то 1 дециметр квадратний дорівнює 100 сантиметрів квадратних, тому що це, по суті, 10 на 10. І якщо ми обрахували з вами, що нам потрібно пофарбувати 9 тисяч сантиметрів квадратних, то переведемо ці 9 тисяч в дециметри квадратні. Оскільки у нас 1 дециметр квадратний – це 100 сантиметрів квадратних, то відповідно два нулика ми закреслюємо, маємо 90 дециметрів квадратних. Знаючи, що на 1 дециметр витрачають 3 грами фарби, відповідно на 90 дециметрів квадратних потрібно 90, ось ці 90 помножити на 3 грами фарби. Це буде 270 грам фарби. Отже, ми знайшли, скільки фарби треба використати на бічну поверхню ось цієї правильної трикутної призми. 270 грам фарби.
Наступний приклад 1.18. Одним з елементів дитячого майданчика є правильна шестикутна призма, сторона основи якої дорівнює 50 см, а висота 40 см. Потрібно пофарбувати бічну поверхню цієї призми. Скільки фарби буде використано, якщо на 1 дециметр квадратний поверхні витрачають 3 грами фарби? Кажемо, що нам дано. Відповідно, у нас в основі шестикутна призма і сторона цього шестикутника дорівнює 50 см, і висота призми 40 см. Також відомо, що на 1 дециметр квадратний витрачається 3 грами фарби. Треба визначити площу бічної поверхні і потім, уже знаючи цю площу, перейти до грамів фарби, скільки ж цієї фарби потрібно на цю бічну поверхню. Враховуючи, що призма пряма і в її основі правильний шестикутник, то площа бічної поверхні дорівнює периметр основи на висоту. А оскільки у нас в основі правильний шестикутник, тобто, щоб знайти його периметр, треба додати 6 всіх рівних сторін, то це буде 6а і помножити на висоту.
І так, маючи формулу площі бічної поверхні, ми тепер можемо підставити, у нас всі дані є, у нас є і сторона шестикутника, і висота призми. Підставляємо, S бічне дорівнює 6 помножити, сторона шестикутника це 50, таким чином 6 на 50 це буде периметр основи, і помножити на 40 це висота призми. Якщо ми все це перемножимо, то отримаємо 12 тисяч сантиметрів квадратних. Но нам з вами треба перевести ці сантиметри квадратні в дециметри квадратні, тому що по умові сказано, скільки ми витрачаємо фарби на дециметр квадратний. Що якщо 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів, то 1 дециметр квадратний дорівнює 100 сантиметрів квадратних. Чому 100? Тому що це 10 в квадраті, це буде 100. Ну і тепер треба перевести оці 12 тисяч сантиметрів, знаючи ось цю уже закономірність, в дециметри квадратні. Для цього просто треба забрати 2 нуля, і тоді 12 тисяч сантиметрів квадратних, якщо ми 2 нулика забрали, це буде 120 дециметрів квадратних. Тепер просто на 1 дециметр квадратний витрачають 3 грами фарби, значить на 120 дециметрів квадратних потрібно помножити оці 120 на 3 грами фарби, і ми отримаємо 360 грам фарби. Тобто відповідь цій задачі: необхідно використати 360 грам фарби для того, щоб пофарбувати бічну поверхню ось цієї шестикутної призми, якщо ми знаємо, скільки фарби використовується на 1 дециметр квадратний. Тобто спочатку ми знайшли площу бічної поверхні в сантиметрах квадратних, перевели її в дециметри квадратні і, знаючи, скільки ми витрачаємо фарби, помножили нашу площу на витрату фарби і отримали кількість фарби на відповідну бічну поверхню.
Наступний приклад 1.19. У правильній трикутній призмі сторона основи дорівнює 4 см, а діагональ бічної грані 5 см. Знайдіть площу бічної поверхні призми. Давайте позначимо, що сторона основи, а оскільки в основі правильний трикутник, то всі три сторони трикутника дорівнюють по 4. Позначимо діагональ ось цієї бічної грані С, С1, Б1, Б. Позначимо її як СБ1, і вона дорівнює по умові 5 см. А знайти треба площу бічної поверхні. Враховуючи, що призма пряма і в її основі правильний трикутник, то відповідно площа бічної поверхні дорівнює периметр основи помножити на висоту призми. Периметр основи, оскільки тут трикутна призма, це буде сума всіх трьох сторін. Оскільки вони рівні, то це 3 помножити на одну сторону і помножити на висоту призми. Подивіться, що нам задано в цій задачі. Нам задані сторони основи, тобто А нам відома, а висота призми нам невідома. Ну, її легко можна знайти. Позначимо, наприклад, висотою, хоча висота тут може бути будь-яке бічне ребро і А1, і ББ1, позначимо СС1 як висота. І тоді ми можемо, бачачи, що ось цей трикутник прямокутний, знайти цю висоту з цього прямокутного трикутника. Висоту H знайдемо з трикутника CC1B1, він прямокутний, по теоремі Піфагора. Нам відомо, подивіться, 5 – це гіпотенуза, 4 – це катет, знайти треба інший катет, тобто H дорівнює. Це буде корінь квадратний, квадрат гіпотенузи мінус квадрат іншого катета. Під корнем маємо 25 мінус 16, тобто корінь з 9 – це буде 3 см. Або, не використовуючи теорему Піфагора, якщо ви пам'ятаєте, що таке єгипетський прямокутний трикутник, то в нього сторони співвідносяться як 3 до 4 і до 5. Тут якраз дві сторони 4 і 5, значить інша 3, бо по теоремі Піфагора. Знайшли ми з вами ось цей катет, а це є висота призми, тобто ми вже знаємо всі величини, щоб підставити формулу для площі бічної поверхні призми. Підставляємо. Дивіться, 3 ми множимо на сторону трикутника, це 4, це буде 12, це периметр, і множимо на 3, а 3 – це висота призми. В результаті ми отримаємо 36 см квадратних. Тобто відповідь площа бічної поверхні ось такої трикутної призми дорівнює 36 см квадратних. Наступна задача 1.20. Основою прямої призми є прямокутний трикутник з катетами 6 і 8 см. Знайдіть площу бічної поверхні призми, якщо її висота дорівнює 5 см. Давайте зобразимо малюнок, щоб подивитися, що нам дано. Пряма призма, в основі прямокутний трикутник. Позначимо для прикладу кут С як прямий кут. Тоді катетами тут є АС, менший катет, це 6 см, і БЦ, відповідно, 8 см. І також відома висота цієї призми, для прикладу позначимо відрізок ББ1 як висота, хоча і АО1, і СС1 також висота. Це 5 см. Знайти площу бічної поверхні призми. Враховуючи, що призма пряма і в її основі прямокутний трикутник, то формула для визначення бічної поверхні записується так. S бічне дорівнює. Ми повинні взяти периметр основи і помножити на висоту. Що є периметром основи, якщо в основі прямокутний трикутник? Це сума всіх сторін. А ми знаємо лише дві сторони, два катета. АБ плюс АС плюс БЦ. З цих сторін ми знаємо тільки АС і БЦ як два катети прямокутного трикутника. І знаємо висоту аж 5 см. Тобто ми не знаємо тільки гіпотенузу АБ. Ну а як знайти гіпотенузу, якщо це прямокутний трикутник? Дуже просто, по теоремі Піфагора. Гіпотенузу АБ знайдемо з трикутника АБЦ по теоремі Піфагора. Сторона АБ – це буде корінь квадратний із суми квадратів катетів, тобто 6 квадрат плюс 8 квадрат. Тоді під корнем це буде 36 плюс 64, тобто це дорівнює корінь квадратний 100, тобто це дорівнює 10 см. Отже, ми знайшли і третю сторону прямокутного трикутника, і тоді можемо все підставити в формулу для визначення площі бічної поверхні. Тоді S бічне дорівнює 10 плюс 6 плюс 8 помножити на 5. Тут у нас буде 24 помножити на 5, це буде 120 см квадратних. Отже, площа бічної поверхні ось такої прямої призми, вона дорівнює 120 см квадратних. Ну що, розібрались? Надіюсь, вирішивши ці задачі, ви запам'ятали, що можна визначити площу бічної поверхні, це буде периметр основи помножити на висоту призми. А вже в задачі ви дивитесь, що вам невідомо, може бути невідома висота, її знаходять з якогось прямокутного трикутника, або невідома якась сторона, її також можна знайти з якогось трикутника. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, це допоможе моєму каналові. А взагалі, якщо ще не підписані, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео з новими розв'язками, з новою теорією, з новими розглядами задач з НМТ і ЗНО. Пишіть коментарі, я буду дуже рада всім зауваженням, питанням, пропозиціям. До нових уроків! Все буде Україна!